Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч третього туру Ліги Європи дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Рома Італія, Динамо Київ Україна, в якому наставник киян Олександр Шовковський з перших хвилин у грі і одноразово щось вказував своїм подопічним то очима, то вигуками з витріщеними очима. Тому що Рома з перших хвилин застосувала високий пресинг, і динамівці вперше вдерлися до штрафного майданчика господарів поля лише на шістнадцятій хвилині, коли Михайленко зухвало пройшов кілька суперників, але втратив м'яч біля лицьової лінії. Особливу увагу динамівські захисники приділяли Довбику. Попов кілька разів вигравав єдиноборство в штрафному майданчику у Артема. І коли Михавко ледве не порвав шорти супернику на лінії свого карного майданчика, то саме Довбик на двадцять третій хвилині вийшов пробивати пенальті і розвів м'яч та Нещерета по різним кутам один нуль, чим дуже засмутив Україну. А на двадцять шостій кияни завдали свого першого удару в сторону воріт. А ось зрівняти рахунок кияни цілком могли на тридцять третій хвилині, коли Гереро увірвався в штрафний майданчик Роми по лівому краю, міг сам пробити, але перевів м'яч направо ідеально Тимчику під удар. Олександр сходу ефектно пробив дальній кут, але, на жаль, м'яч розминувся з дальньою стійкою. На сороковій від Тимчика пішло алаверди, від лицьової лінії відпасував у штрафний Гереро, але з його ударом впорався голкіпер Роми Свілар. Дальше пішов незарахований гол Волошина через офсайд. Гра киян під завісу першого тайму відродила згаслу було надію на позитивний результат, хоча б на те, що українському клубу нарешті вдасться забити в основному раунді поточних єврокубків. На п'ятдесятій хвилині Довбик ледь не оформив дубль, коли після скидки головою Пізілі трохи не дотягнувся до м'яча витягнутою ногою на дальній штанзі. А вже на п'ятдесят третій наставник Роми Юрич змінює Артема Довбика на Ельдора Шомуродова, якого відразу під щільну опіку взяв Денис Попов. Свій момент кияни впіймали на сімдесят восьмій хвилині, коли після подачі кутового Михавко у стрибку завадив Свілару заволодіти м'ячем і кулястий прилетів на голову Михайленка за спиною голкіпера Роми, але удар по порожніх воротах точністю не відрізнявся. Все, на цьому динамівський креатив біля воріт Роми завершився. Натомість в свої могли двічі пропустити після ударів Шомуродова.
Шкода, що знову констатую сумний для України факт. Наші клуби у шести єврокубкових матчах не забили жодного голу. Чекаємо на позитивний результат від «Динамо» вже сьомого листопада в поєдинку проти угорського Ференцвароша і перших набраних очок. А поки що кияни у загальній таблиці Ліги Європи на передостанньому тридцять п'ятому місці, випереджаючи останній Карабах за додатковими показниками. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.